Ви точно знаєте про Румунію три речі – замок Дракули, Карпати та дешеві авіаквитки. Але ця країна набагато цікавіша. Тут є регіон, який буквально перекладається як «земля за лісом». Тут жив граф Дракула, якого знають у всьому світі, і є держава-сусід, де говорять тією ж мовою, але з іншим прапором та президентом. Чому ж так сталося? Давайте розберемося. Сідайте зручніше, ми рушимо в подорож у часі. Але перед тим, як завжди нагадуємо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте свій коментар. А ми починаємо. 2000 років тому Карпати та землі між Дунаєм та Чорним морем були домівкою для царства даків, гордого та войовничого народу, який вмів будувати неприступні фортеці та зводити складні кам'яні укріплення навіть в горах. Їхня столиця Сармізегетуза була оточена кількома кільцями мурів та вважалась майже неприступною. Але у 106 році нашої ери на горизонті з'явилася найбільша загроза того часу – римські легіони на чолі з імператором Траяном. Після двох важких війн Рим розгромив даків, а легендарний цар Децебал наклав на себе руки, щоб не потрапити у полон. Так на карті з'явилась нова провінція Дакія. Римляни швидко почали колонізацію, будували дороги, акведуки, міста, а разом із ними поширювали латинську мову, що з часом вкоренилась настільки, що навіть сьогодні румунська звучить як італійська, яка переїхала в Карпати. Недарма кажуть, що румуни – єдині прямі нащадки римлян у Східній Європі, які зберігли латинську основу мови крізь століття варварських нашесть. А ви знали, що в українській Бессарабії досі можна почути румунську? У прикордонних селах і зараз звучить та сама мова, якою говорили предки по обидві боки Дунаю. В містах Дакії почали жити ветерани легіонів, ремісники та купці з усіх куточків імперії, а місцеве населення поступово переймало римські звичаї. Проте після 271 року Римська імперія, виснажена нападами варварів, відступила за Дунай. Дакія залишилась без централізованої влади, і сюди хлинули нові хвилі народів – готи, гуни, авари та слав'яни. Місцеве латиномовне населення не зникло, воно зберегло мову та культуру, хоч і жило під владою різних племен. За Карпатами, на території сучасної України, у той час простягались землі, які входили до так званої Східної Європи варварських народів.
Тут кочували сармати, пізніше готи, а на північних степових просторах – гуни та інші кочові племена. Згодом ці землі стануть ареною для великого переселення народів і з'єднають історії майбутніх українських та румунських земель. Північна частина сучасної Буковини та Бессарабії була тісно пов'язана з дако-римським світом, торгівлею, воєнними походами та культурними впливами. До середньовіччя в регіоні сформувалися три ключові історичні утворення: Валахія на південь від Карпат між Дунаєм та горами, Молдова між Карпатами та Дністром частково охоплювала територію сучасної України, це Північна Буковина та частина Бессарабії, та Трансильванія в серці Карпат, захищена гірськими хребтами. Кожне князівство мало власних правителів та свою долю. Одні потрапляли під османський вплив, інші – під угорський чи австрійський. І лише в 19 столітті ці землі почали рухатись до об'єднання, щоб створити сучасну Румунію. Назва Трансильванія походить від латинського «транс-сілва», що в перекладі означає «за лісом». Для середньовічних європейців це була майже міфічна земля, захована за дикими карпатськими лісами та гірськими перевалами. Її природна ізоляція робила регіон справжньою природною фортецею, де важко було вести великі армії та ще важче утримувати владу. Але ця ж ізоляція робила його спокусливим шматочком. Контроль над Трансильванією означав панування над перевалами, торговими шляхами та родючими долинами Карпат. Починаючи з 11 століття, Трансильванія входила до складу Угорського королівства як автономне князівство. Тут мешкали румуни, угорці та саксонці. Це німецькі колоністи, які були запрошені угорськими королями для розвитку міст та захисту від кочових набігів. Саксонці збудували укріплені поселення, ринки та готичні собори, а їхні села часто мали власні мури та вежі. У 16 столітті, після поразки Угорщини в битві під Могачем, регіон опинився між молотом та ковадлом, Османською імперією та Габсбургами. Трансильванія стала князівством-васалом султана, але зберігла внутрішню автономію, а її правителі майстерно вели дипломатичну гру, маневруючи між Стамбулом, Віднем та навіть польським двором. А ось 17 століття стало часом нескінченних воєн. Османи та австрійці знову і знову намагались закріпитися в Карпатах. Міста палали, населення тікало в гори, а влада змінювалась разом з тим, чия армія стояла на горизонті. Кожен володар залишив свій слід у вигляді архітектури та культури. Угорці – готичні замки та костели, саксонці – фортеці церкви та кам'яні міські мури, австрійці – баракові палаци та адміністративні будівлі, османи – елементи у фортифікаціях та східні декоративні мотиви. Міста, як от Сігішоара чи Брашов, І досі зберігають середньовічний вигляд. Вузькі бруковані вулички, старі ратуші, готичні шпилі та вежі, які вже століттями не змінюють свій силует. Населення регіону було багатонаціональним та багатоконфесійним. Православні румуни, католики-угорці, протестанти-саксонці. Це змішання культур створило унікальну кухню, побут та фольклор, де угорський гуляш мирно співіснує з румунською мамалигою, а саксонські ковбаси з османськими прянощами. Але світ найбільше знає Трансильванію завдяки легенді про Влада III Цепеша, прозваного Дракулою. Хоч він і правив у Валахії та мав лише побіжний зв'язок із Трансильванією, саме тут його поселив роман Брема Стокера, а згодом і Голлівуд. Замок Бран, який ніколи офіційно йому не належав, став туристичною меккою та символом містичної аури Карпат. До речі, ви знали, що в реальності Влад Цепеш більше часу провів у конфліктах із боярами та османами, ніж у своїх легендарних вампирських пригодах. Князівство Молдова виникло у 14 столітті як стратегічна держава між Карпатами, Дністром та Чорним морем. У часи свого розквіту воно охоплювало території сучасної Молдови, значну частину східної Румунії та північ сучасної Одеської області України. Молдовани та румуни говорять однією мовою – румунською. Розбіжності у вимові чи лексиці з'явилися пізніше під впливом сусідніх народів, але культурна основа залишилась спільною – традиції, фольклор, кухня та православна віра. В 19 столітті Молдова стала об'єктом суперництва між великими імперіями. Після російсько-турецької війни східна частина князівства Бессарабія була передана Російській імперії. Це включало землі між Прутом та Дністром. Західна частина Молдови залишилась під османським сюзеренітетом, але вже в 1859 році об'єдналася з Валахією, що стало першим кроком до створення сучасної Румунії. Після Першої світової війни у 1918 році Бессарабія проголосила об'єднання з Румунією. Це рішення було закріплено парламентом та підтримано більшістю населення. Але в 1940 році, згідно з пактом Молотова-Ріббентропа, СРСР висунув Румунії ультиматум та анексував Бессарабію, створивши Молдавську РСР. Частина цих земель, Південна Бессарабія та Північна Буковина, була приєднана до Української РСР. Після Другої світової війни Молдавська РСР залишилась у складі Радянського Союзу до 1991 року, коли проголосила незалежність. Румунія ж зберігла свій західний регіон Молдови у складі держави. Сучасна Молдова та Румунія залишаються двома окремими країнами, але поділяють спільну мову, історію та культурну спадщину. Прикордонні регіони України, такі як Південна Бессарабія та Буковина, також мають спільні культурні риси, а в багатьох селах і досі звучить румунська мова.
Історія Румунії – це постійна гра на карті. За останні 200 років вона неодноразово змінювала свої межі, отримувала території після воєн і дипломатичних угод, а потім їх втрачала під тиском сильніших сусідів. Після Першої світової війни здійснилася давня мрія румунських націоналістів – об'єднання всіх історичних провінцій. В 1918 році Трансильванія, Буковина та Бессарабія приєднались до королівства Румунія, і на карті з'явилась так звана Велика Румунія, найбільша в своїй історії, але тривало це недовго. І ось настав 1940 рік. В умовах Другої світової під тиском СРСР, Німеччини та Італії Румунія втратила значну частину території. Бессарабію та Північну Буковину забрав Радянський Союз, Південну Добруджу – Болгарія, а Північну Трансильванію тимчасово передали Угорщині. Після війни кордони знов перекроїли, і країна повернула собі Трансильванію, але Бессарабія залишилась в складі СРСР як Молдавська РСР. Попри ці зміни, культурні зв'язки в регіоні виявились сильнішими за політичні кордони. І в румунських селах Молдови, і в молдовських селах Румунії можна почути одні й ті ж самі пісні, казки та прислів'я. Страви на кшталт мамалиги чи плацинди готують однаково по обидві боки кордону. А відрізнити молдовський борщ від румунського зможе хіба що дуже прискіпливий гурман. Румунія та Молдова – це приклад того, як історія не завжди малює кордони лінійкою. Тут вони як живі істоти, рухаються, зникають та знову з'являються. А Трансильванія, попри всі політичні бурі та легенди про вампірів, залишається серцем Карпат, де зустрілися три культури – румунська, угорська та німецька. І жодна з них не зникла. Історія цих земель не менш захоплива, ніж будь-який фільм про Дракули. Хіба що тут головний герой – сама історія.